Привіт, мої прекрасні люди! Кому цікаво, ми з Нікополя розповім, як ми тут живемо. Ну, що сказати? По-перше, хочу подякувати кожному рятувальнику, які сьогодні рятують наші з вами в тилу життя. Після обстрілів частенько відбуваються загоряння. Нещодавно горіло 80 квадратних метрів і будівля, дім. Він згорів, звичайно, але 10 рятівників гасили пожежу на 80 квадратних метрів. Але 8 серпня ворог спрямував свого дрона на пожежну частину, пошкодив машини, пошкодив майно. Від обстрілів ворожих потерпає дуже Мирівська, Червоногригорівська, Покровська, Марганецька громади. Наприклад, нещодавно був обстріл 7 серпня дуже важкий, і в Покровській громаді був поранений 12-річний хлопчик і двоє чоловіків. 8 серпня ворог обстріляв нашу лікарню. Було вбито чоловіка. Лікарі боролися за його життя, але не змогли спасти. Майже 25 дронів, 10 артобстрілів спрямував ворог з того боку, а він стоїть 4 кілометри лише від Нікополя на місто. Обстріли були важкі, було дуже гучно, страшно і були великі пошкодження. Загинув чоловік і один поранений. На фронті загинув наш нікопольчанин Андрій Янов. В нього залишилась мати та батько. Він працював на Сентравісі. Вічна шана, повага герою, який загинув за наше з вами сьогоднішнє буття. Отже, бережіть себе. А там на болотах верещать, то хай верещать. Обратка, вона завжди приходить. Це ж бумеранг.